Я хочу звернутися до громадян України, які запитують, а чому у тебе відстрочка від мобілізації, а у мене немає її, чим ти кращий? Я хочу вам пояснити, я нічим не кращий за вас, просто в умовах воєнного стану держава змушена, ну просто це факт, держава змушена диференціювати людей за видами професій, за видами зайнятості, за видами того, що ця людина і наскільки вона вносить щось в суспільство. От візьмемо умовно програміста, сидить на ФОПі і працює на британську компанію. Чи буде в нього відстрочка? Відповідь – ні. Відстрочки не буде. Але йому кажуть, друже, ти можеш заробляти не свої двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць. А ви думали як? По двадцять тисяч вони заробляють. І, але піти в ДТЕК, в ДТЕК. І будеш там відбивати кібератаки. Будеш допомагати, управляти там і так далі. Но отримувати будеш умовно тридцять тисяч, сорок. І залишиш собі якісь проекти з, британ... з британцями там умовно, тільки ну, після роботи, після шостої години будеш працювати. Ну, тобто там будеш тисяч сто отримувати, відмовишся від частини роботи, і тут тисяч тридцять. Будеш отримувати сто тридцять. Но програміст каже, ні, ребята, я так не хочу. Тоді виникає питання. Виникає питання. Ти не хочеш бути корисним державі, ти хочеш заробляти, ти хочеш десь працювати, але ти ще хочеш і бронь. І держава тобі каже, ні, друже, так не буде. Так не буде. Далі, ти кажеш, ну я ж не програміст. Ну добре, ти не програміст, ти економіст. І в тебе є диплом. Ти можеш піти в школу, викладати математику. В сільських школах недобір вчителів математики, недобір вчителів фізики, фізичного виховання, навіть музики. У них теж є бронь. Далі, ти можеш влаштуватися на залізницю. Працівникам залізниці продовжили бронювання від мобілізації. Купа професій, які визначені як об'єкти критичної інфра... як професії на об'єктах критичної інфраструктури. Купа підприємств визначені як об'єкти, які необхідні для забезпечення життєдіяльності. Наприклад, сантехніки ЖЕКів мають бронювання від мобілізації. І я не винний в тому, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році обрав професію викладача і двадцять п'ять років працюю в цій сфері. Як і ви не знали про те, що в дві тисячі двадцять другому буде ось така страшна біда. Тому зараз не звинувачуйте когось, у кого бронь є, а оберіть для себе, що вам робити. Або сидіти заперті, або бути корисним для держави в таких професіях.